Банкір Руслан руками та ногами за вихідний 25 грудня, адже його бабуся католичка.
Я дуже позитивно до цього ставлюся.
Чому?
Ну, тому що католики теж мають право на своє існування.
А що ви будете робити в цей день?
Святкувати.
Пані Лариса теж за ще один вихідний зайвим бути не може. Часу ж більше з'являється для домашніх справ.
Я вихідний жінка, яка працює восьмигодинно на державній установі, вона знайде, що робити у вихідний день, повірте мені.
А от Еліна ще й підтримувати католиків буде у святкуванні поїданням індички.
Возможно, в этот день подумаю о католиках <laughs> и где-то съем кусочек индюшки <laughs> или что-нибудь на вечер, не знаю, почему-то, знаете, как в фильмах всплыло.
А чому Це ви, напевно, з Днем подяки плутаєте.
Наверное.
Олена так любить свою роботу, що більше вихідних не хоче.
Нейтрально я к этому отношусь. Не знаю. У нас и так достаточно праздников, чтобы так часто отдыхать. Работать нужно.
Пан Олександр мріє, щоб православні християни та католики Різдво святкували в один день.
Я взагалі вважаю, що потрібно бути тільки 25-го. Різдво одне повинно бути, що православне, що у католиків. І дійсно воно все ж таки 25-го, а не 6-го.
А от працівник ЖЕКу Віктор просто зарплату хоче більшу, а не вихідний.
Не знаю, мені однаково. Що зроблять?
Ну, а ви б хотіли, щоб був вихідний?
Ні, я проти, щоб дали людям зарплату нормально, щоб дали вижити всій страні. А то працюєш як віла.
Пенсіонерка Ніна Васильівна вважає, католиків в Україні багато, і вихідний у своє свято вони повинні мати.
А я приветствую такое решение. Приветствую. У нас много верующих людей, которые именно католическое Рождество отмечают.